Добрий день, любі мої малята! А скажіть мені, будь ласка, хто із лісових тварин восени спати лягає, а навесні встає? Так, це ведмідь. Мишко прокинувся після зимової сплячки і приніс нам кошик. Давайте дізнаємось, що в ньому. Її завжди в лісі знайдеш. Вона колюча, як їжачок, влітку і взимку в одному платячку. Як ви думаєте, що це? Так, це ялинка. Давайте нашу ялинку розглянемо. Погляньте, які у неї гарні гілочки. Вона волохата, в неї колючі голочки, і вона дуже гарного зеленого кольору. А де росте ялинка? В лісі. І ведмедик запрошує нас на прогулянку в ліс. А що ми одягнемо на прогулянку в ліс? А ми одягнемо верхній одяг. Обов'язково шапочку, курточку та чобітки. І ось ми готові до прогулянки. А ось і ліс. А яка пора року в лісі? Весна. А як ми знаємо, що прийшла весна? Дзвенять струмочки. День стає довшим, яскравіше світить сонечко, співають пташки. Природа пробуджується і зеленіє. А ось дивіться, перші проліски, які вони гарні та тендітні, і підсніжники. Проліски і підсніжники – це перші весняні квіти. А ось прокинувся їжачок і гріється на галявинці, і зайчик радіє теплу, а білочка від радощів, що прийшла весна, стрибає з гілочки на гілочку. А зараз послухайте оповідання про весняний ліс. Немає нічого гарнішого, ніж весняний ліс. Він світлий та радісний. Дерева та кущі одягають нове вбрання, зелене листя. Земля вкривається м'якенькою травичкою. Оживають лісові комашки, жучки. Прилетіли птахи. Розцвітають перші весняні квіти, і з кожним днем їх стає все більше і більше. Весна – це час, коли вся лісова природа радіє сонцю та теплу. Гарно в лісі, але нам час повертатися. До побачення!